Привіт, давно не бачились, і насправді, щоб вийшло саме це відео, заморочилось ціла купа людей. Спочатку якісь тіпи розробили гру Iron Harvest. Хоча ні, насправді, мабуть, ще до того була якась художня література на цю тему. Потім, не впевнений, але, здається, блогер Vidovich Arts розробив віртуальну три де-модель меха P Z M дев'ять Straznik саме з цієї гри. Далі колега по цеху з каналу Adeptus Papercraftus надрукував для мене цю три де-модель. І нарешті, буквально нещодавно, хлопці з магазину три де принтерів і матеріалів для три де-друку ARTLINE.UA сказали: візьми і неси вогонь в маси, ну тобто три де-друк. Я таки подумав, а чому б і ні, і вперше в житті спробую зібрати щось три де надруковане. Отже, мех з ігри Iron Harvest P Z M дев'ять Straznik за фракцію Польща, ой, Поланія. І саму модель можна знайти десь на просторах мережі, а ось уже надрукувати зможете з допомогою пристроїв і матеріалів, що є в магазині ARTLINE.UA. Що таке три де-друк і з чим його їдять, я розповідати не буду, ви й самі знаєте, не гірше за мене. Що доброго, це те, що в ARTLINE.UA є все необхідне для три де-друку на різний смак, під різні потреби і під різний гаманець. Можна спробувати щось простіше і дешевше, а можна заморочитись і придбати потужне обладнання для друку високоякісної продукції. Отже, цілий арсенал різної продукції матеріалів, смол, філаментів. І більше того, є навіть ціле ком'юніті, консультанти і навіть такий дядько з техпідтримки, що допоможуть вам розібратися в темі три де-друку і підібрати рішення саме під ваші задачі. Чи то друк якихось крупних деталей для якихось саморобних речей, чи щось під власний міні-бізнес, можливо. Отже, пробуйте, дивіться, а всі необхідні посилання я залишу під цим відео. Що ж, а я спробую дати собі ради з цим мехом. Отже, давайте почнемо. Що нам видав три де принтер? Ось такі штуки оранжевого кольору, і це добре, бо з таким кольором зручно працювати. Основний корпус цього меха я вже трохи пробував шкурити. Пластик досить твердий, піддається шліфуванню, але я думаю, що ми не будемо з цим дуже сильно заморачуватись, оскільки це займе багато часу і не люблю я цим займатись. А ось додати, скажімо, шпатлівки якихось слідів лиття можна спробувати.
Основа цього меха, найскладніша частина буде відділити ці ноги від супортів, від підтримок друку. Але, думаю, впораємось. Ну і ось така штука, яку мені подарували, надрукували бонусом. І насправді всередині цієї шкатулки є деякі штуки. Відкриємо. Тут у нас хм, дві бокові турельки для корпуса і три пари спарених кулеметів для них. Не знаю навіщо три, але мені знадобиться тільки дві. Що ж, давайте пробувати з цього щось побудувати. Головна ідея, я думаю, так зрозуміла: з'єднати основу з корпусом, по можливості зробити поворотний механізм, прилаштувати озброєння, ну і коротше, щоб це склалося в єдину модель. До речі, класна шкатулка, будемо в ній зберігати різні деталі від незавершених проєктів, яких в мене ціла гора. Розпочнемо, думаю, знизу, відламаємо ці тонкі залишки друку. Блін, всю дорогу хочеться говорити про лиття, але в нас саме друк. Досить незвично, ну і ладно. Впоралися, далі найскладніше – відділити тримачі, і мене попереджав товариш, що ноги тут е, можна досить легко відламати. І я майже впевнений, що все-таки щось відламаю. Але спробуємо, якщо що, потім підклеїти суперклеєм. Насправді, якщо зрізати місця з'єднань в потрібних точках, то е, все досить добре і легко піддається. Схоже, що самі тримачі мають низьку щільність пластику чи то матеріалу, тому не так важко з ними боротись. І я думаю, що може спрацювати одна штука. Окей, ось наші ноги. Так, дещо повідламувалось, конкретно цей філамент, цей матеріал можна склеювати звичайним клеєм для пластикових моделей, як виявилось. Так, він трохи довше схоплює, ніж звичайний модельний пластик, але в результаті досить непогані з'єднання виходять. Тому фіксити поломані деталі стає на порядок легше. Окей, відкладемо механічні ноги на потім, а зараз попрацюємо з більш цікавою частиною – корпусом. Ось він тут, але спочатку кулеметні башти. Їх дві штуки на бік, насправді не знаю, наскільки це було би практично в реальності, але так придумали розробники гри. І мені хочеться не просто склеїти всі деталі докупи, хоча можна і так, а хочеться трішки збільшити рівень деталізації цієї моделі, звісно, без фанатизму. При цим непогано було би трохи зашліфувати місця кріплень кулеметів, щоб вони ставали на свої місця, і далі з допомогою клею вклею їх на місце.
У кого немає клею для пластикових моделей, може використати звичайний суперклей. Далі насверлив трохи дірок і організував із дроту різного роду поручні, яких тут досить багацько. Арти чи картинки цієї ігрової моделі можуть полегшити роботу над деталізацією цієї моделі. Приклею металеві деталі на суперклей гель. Виходить краще, ніж сток, оскільки чим більше різних деталей існує на вашій моделі, тим цікавіше її роздивлятись. Ну, звісно, все має свою міру. Що ж, кулеметні башти мають в кінцевому вигляді виглядати якось так. Поки що вони не приклеєні і тримаються на шматках товстого дроту. Намагався трохи розточити трубу, щоб зробити стінки її тонкішими, але мені це вдалося, але вона відламалась, що, звісно, не проблема, потім приклею. Так, що далі? Ще трохи дротів можна додати на корму. Вони тут надруковані, але краще поверх них вклеїти живі. Це додасть більше рельєфу і цікавості цій моделі. Окей, ось така корма вийшла, вже краще. Також зробив такий лаз наверх. Якщо роздивитися арти цієї ігрової моделі, то можна знайти певну кількість заклепок на корпусі цього меха. І насправді вони надруковані не дуже чітко. Однак це займе багато часу, заміна зрізання і встановлення якихось нових заклепок, тому я вирішив з цим не заморачуватись. Спереді маємо фару, звісно, можемо її залишити, а можемо зрізати і вклеїти потім щось з прозорим пластиком, і це буде значно краще. Відрізаю, розрізаю і виколупую ось цей пластик, зробив воронку, і далі на сам кінець процесу фарбування вклеїмо туди щось по типу цього. Це значно покращить візуал нашої моделі. Що ще? Зверху, окрім того, що я е, поверну зломаний вихлоп, треба буде ще вклеїти два-три шматочки дроту, що імітують чи то антенки, чи то якісь е, сигнальні пристрої. До речі, стосовно кулеметів, вони явно скопійовані з кулемета ем ге сорок два, здається, принаймні судячи по видимій частині, по кожуху, тільки дуже гіпертрофовані. Щоб якось тут зімітувати раструб, який є на ігровій моделі, подивимось, чи вийде це зробити. Окей, можемо поки трохи відкласти верхню частину. Що з ногами? Я буквально трохи підчистив, підшліфував якісь нерівності, без фанатизму, і додав знизу теж трохи дротів. І можемо бачити не дуже симпатичну пористу структуру знизу. Я вирішив з цим не мудрити і взяв ніж-циркуль і відрізав кружок листового пластику необхідного діаметру, яким просто заклеїмо оцей некрасивий рельєф знизу.
Для цього добряче проливаємо все клеєм, обидві деталі, щоб клей їх добре поплавив і з'єднав. Це досить нескладно. Що далі? А далі має бути якась додаткова деталь. Подивимось, що є в заначці невикористаних деталей від різних моделей. І знайшов таке кільце від якоїсь моделі, клеїмо на клей. І також ось такий ковпак, здається, від катка якогось танку. Можливо, від Панцера третього, можливо, ще від чогось, не суттєво. В результаті отримуємо щось приблизно схоже по силуету на те, що є на ігровій моделі. Звісно, там більш складний рельєф, але цього буде вже достатньо. Ну і також накинемо сюди ще трохи дротів. Що ж, останні доопрацювання по механічним ніженькам, ще більше дротів, нехай будуть. І цікаво, як це все буде виглядати під шаром фарби. І ще трохи апгрейдів по корпусу. Нарізав шматки вушної палички і зробив такі пламегаси. Трохи солідніше стало по озброєнню. Зверху е, насверлив дірок під антени. Ну і так, все-таки насверлив трохи дірок на швидкоруч по периметру нижньої частини корпуса. Там е, трохи більше десятка заклепок, тому я їх туди вклею. І ця частина найбільш е, помітна. Ну і тепер можна було піти фарбувати, але ні, є ще одна ідея, яка перекочувала з пластикового моделізму. Трохи підшпатлюємо модель, хоча не в звичному сенсі цього слова. Для цього нам потрібна класична шпатлівка від Tamiya, сірувата, і такий самий клей, який ми вже використовували для склеювання деталей цієї моделі. По суті, ця технологія для імітації фактури лиття, яка дуже часто використовується моделістами. І далі наша задача – це натикати оцієї шпатлі по периметру, по площам нашого меха. Що це має дати? Це має трохи сховати фактуру три де друку, яка не дуже мені подобається. Однак слід розуміти, що ця модель не найвищої якості друку. З іншої сторони, шпатлівка дасть нам, трансформує нашу нерівність, шероховатість в таку грубовату фактуру якогось металу, що буде більш доречніше. Розвів шпатлівку, приготував і починаю трохи намазувати щіточкою. Насправді вже трохи призабув цю технологію, але більш правильніший підхід – це не дуже сильно розводити шпатлівку, нехай буде ось ця маса трохи густіша, і все-таки варто не просто намазувати, а іменно натицювати, пецяти густувату шпатлівку на поверхність. Тоді отримаємо потрібну грубовату фактуру.
Що ж, я не мав за мету повністю сховати фактуру три де друку, а зробити її менш помітною. Ну і нібито все. Ось що маємо. Готовий до фарбування мех, виглядає цікаво. І що більш цікаво, це як буде воно виглядати після шарів фарби і везерингу, так? І якщо на початку відео ця штука була схожа більше на іграшку, то зараз вона вже попахує, скажімо так, на якусь модель. З бонусів зверху додав такі антенки і прапорець. Фарбування буде по класиці. Будемо фарбувати відповідно до ігрової моделі, як воно там було, зеленувато-сріблястих кольорів, здається. І дуже проситься сюди підставка чи то віньєтка під цього меха. Що ж, якщо буде позитивна реакція товариства, вам зайде, то можливо і далі продовжимо експериментувати з три де друком, розвиватися і в цьому напрямку. Корисні посилання на обладнання матеріали від ARTLINE.UA під відео. Дивіться, може знайдете щось для своїх ідей. А що ж, а я подумаю, як би це пофарбувати і що далі зробити з цією моделлю. Дякую за перегляд, до зустрічі, пока.